Всім доброго ранку. Сьогодні 30 листопада 23 року. Хочу показати вам свій аватар, який я рішив не знімати з арки і оставити його. Тому що лоза вже сильно товста. Так що я б його вже не зняв би. Рішив поекспериментувати. Тут так оставив лозину з краю чисту, тут обмотав під шифер, трохи під волну. Тут також, думаю, може, в сухому буде лоза і нічого з нею не буде, не вимерзне. Буду наблюдати, дивитися, як воно буде. Тут обмотано і нічим не накрита зверху. Я ж кажу, хочу поекспериментувати, як воно буде в неприкопному варіанті. Внизу, правда, що на нижній проволоки були пару рукавів, там прикопав я їх. Ці ось обмотав прищепи, теж аватара. Ну, побачимо, що воно буде. Ну, зараз підійдемо до молодого кущика, там також я не знімав його з арки. Це в мене аватар корнісобственний. Получається, там пару лоз я таки на всякий случай прикопав. А ці ось отут, получається, 4 лози я ув'язав і під шифер, зверху шиферину також обв'язав її. Ну, воно в сухому, виходить, сніг ішов, дощ був, але лоза суха. Тут накриття більше, ніж на тому, там по одній волні я накривав, що тільки що вам показував, а тут широченька така. Також побачимо, як вона перезимує. Але багато не поукривав, там у мене також Юліан не вкритий, Атос не вкритий. Ну, не вспів, трохи не вспів. Зима прийшла, як кажуть, неожиданно.
Так, зараз підійдемо до Байконура. Байконур також я не вспів прикопати оці, що внизу. А верх, то я по-любому рішив оставити лози. Також хочу подивитися, як перезимує. А нижні хотів прикопати чи під шифер положити. Але, ну, не вспів. Так що теж також побачимо, як воно все перезимує. Дощі були, але наче обледенення не було. Тому що тоді учора вітер був, доща не було, лоза підсохла. Так що поки, думаю, все нормально. Будемо дивитися. Дякую за огляд, до побачення.